Нове будівництво, реконструкція і модернізація. Енергетики області готуються до зими і можливих перебоїв зі світлом. Кажуть, область вже готова на 50-60%.
Наша робота, в принципі, не дуже ускладнюється, тому що ми не зазнали, як кажуть, втрат і обладнання, і взагалі і лінії електропередачі. Тому підготовка до зими проходить так, як і було, тільки враховуючи те, що було багато вимкнень по графіках, і обладнання, в принципі, втрачає свій ресурс. Його треба і в більшому об'ємі, і в більшій кількості проводити ремонт.
Тим часом в Укренерго попередили, розслаблятись не варто. Енергосистема залишається однією з основних цілей ворога. Проте зазначають, готуються до різних сценаріїв. Окрім планових ремонтів, виконують ще й відновлювальні роботи через минулорічні обстріли. Для енергетиків весняно-літній сезон з точки зору навантажень та обсягу робіт завжди складніший.
Весна і літо в енергетиків – це час планових ремонтів, час, коли вся енергосистема в такому плановому режимі готується до зими. В цьому році, звичайно, цей період для нас особливий, тому що фактично ми маємо справу не тільки з плановими ремонтами, а також необхідністю дуже масштабного відновлення.
Стосовно міських котелень, то там теж активно готуються до зими. Це одна з них. Вона забезпечує теплом житлові будинки, школи, садки та лікарні. Тут проводились планові роботи, розповідає головний інженер Віталій Грубанюк. Змінили котли та насосне опалення. Відповідно, за рахунок цього і скоротилось споживання електроенергії та газу.
Крім того, були замінені обладнання, яке вже морально застаріле і фізично зношене, тому що ця котельня була збудована в кінці 70-х років.
Основною проблемою минулого року, як згадує спеціаліст, були перебої з електроенергією. Газ постачався постійно. Але цього року це питання вирішили. У кожній котельні міста тепер є генератори. Окрім цього, на найбільших котельнях є когенераційні установки. Вони виробляють електричний струм і теплову енергію.
За допомогою міської ради і міжнародних донорів підприємство встановило на свої об'єкти 25 генераторів. Ми вже захищені на цей період, на наступний опалювальний період захищені, тобто ми можемо розраховувати, що на короткочасне відключення або там не на велику кількість годин, там до 10-12 годин, ми забезпечимо роботу нашого обладнання від генераторів.
Таким чином, усі жителі міста з центральним опаленням зможуть отримувати тепло. Проте, як зазначає Віталій Грубанюк, у будинках є індивідуальні теплові пункти, які працюють за рахунок електроенергії. Але минулого року цю систему вдалося обійти, і тепло подається напряму з котельні.
Коли був блекаут чи були часті відключення електроенергії, ми всі будинки перевели на роботу без ІТП.
А будинки, які не можуть працювати без цих пунктів, забезпечено генераторами, каже спеціаліст. Окрім цього, у випадку відсутності газу є джерела, які працюють на альтернативних видах палива. Відповідно, за словами Віталія Грубенюка, місто зможе обігрівати критичні об'єкти.
За результатами минулого опалювального сезону ми провели ряд заходів і підготувалися набагато краще. Ми розуміємо ризики, які можуть бути, до цих ризиків ми готові і надіємося, що наступного опалювального сезону для нас прийде набагато легше і краще. Ми до цього готові.
Також ми з'ясували, як готуються тернополяни до прийдешньої зими. Для цього зустрілись з пані Наталією, головою ОСББ на вулиці 15 квітня 1. Жінка каже, важко забезпечити усім необхідним людей, але своїми силами старається зробити зиму комфортнішою.
Що ми можемо зробити як ОСББ? От зараз ми вивчаємо питання встановити коло під'їздів, при вході в під'їзди ліхтарі на сонячних батареях додаткові, які будуть давати нам освітлення, якщо не буде електроенергії. Те саме стосується освітлення всередині в під'їздах.
Мешканці будинку налаштовані позитивно. Кажуть, пережили минулу зиму, впораються і зараз. Якось додатково готуватись не будуть.
Не бачу сенсу купляти якийсь там акумулятор, якось так, бо в принципі воно, ну, не бачу в цьому дуже великого сенсу, тому швидше за все не буду готуватися якось так потужно.
Я налаштована позитивно. Головне, щоб Бог дав миру, здоров'я, і ми переживемо цю зиму, якою б вона не була, якщо там проблеми якісь з газом будуть. Ну, тоді будемо виходити з тих ситуацій, які будуть.
Економив, газ не витрачав для держави, а гроші не витрачав для себе.
Для того, щоб допомогти системі підготуватись до зими, окрім енергетики, важливу роль відіграє і споживач. На сайті Тернопільобленерго вкотре наголошують, варто обмежити користування електроприладами в пікові години зранку з 6 до 11 та ввечері з 17 до 23.